Екологічно чиста продукція від місцевих підприємців. Департамент агропромислового комплексу Івано-Франківської обласної державної адміністрації організував в обласному центрі передвеликодній ярмарок. Сюди привезли смаколики до святкового столу з різних куточків Прикарпаття.
Сім'я Дрогомирецьких з Косівщини вже тривалий час займається виробництвом молочної продукції. Її привезли на ярмарок в Івано-Франківськ.
Ми виробляємо такі сири, як бринза, буц, це все з коров'ячого свіжого молока. Починали, ми мали власні корови. Ми близько 20 років вже робимо. Зараз ми перейшли, що ми закупляємо молоко у нас у населення, виробляємо сир, різні молочні продукти і реалізуємо їх по ринках, по міні-крамничках.
Представила свою продукцію на ярмарку і Юлія Яструбова, яка змушена була переселитися в Івано-Франківськ з Херсона. Перевезла сюди і власний бізнес. Крім сухофруктів для дітей, разом з волонтерами також виготовляє сухий борщ для воїнів ЗСУ.
В Херсоні займалася виготовленням фруктових чіпсів, пастили. І ну, так як у мене дітки, то треба якісь солодощі, а солодощі не завжди корисні, тому щоб їли те, що корисне. От почала робити для своїх дітей, потім знайомі, пригостила кому, і знайомі. Потім мене так просили, просили, і це переросло в таку от справу вдома. Потім я вже переїхала у цех, зняла приміщення, ось, і почалась війна. Переїхали сюди, ну, це вже восьма чи дев'ята квартира, ми були і під Хмельницьком, потім вже в Івано-Франківськ переїхали, почали робити сухий борщ на передову хлопцям.
Святкові торги відбуваються в багатьох територіальних громадах Прикарпаття. Місцеві підприємці представлять свою передвеликодню продукцію також на ярмарку, який впродовж 3 днів працюватиме біля міської ратуші в Івано-Франківську.